Отець Василь, прошу відповісти мені, так говорять, що коли помирає людина, то потрібно віддати рік за померлого, і тоді щось вже можна робити в будинку померлого. Ні. Не в будинку померлого. Рік віддати, і туди можна робити на цвинтарі, щось на гробі. Це чисто з практичної сторони. Бо за рік гріб осяде, земля врівноважиться, і туди можна ставити пам'ятник. А то до року не треба класти, бо тому поклав він потім такого раз і на бік. Бо тому що гріб сідає. І тому от є один припис, що до року пам'ятник на, на цвинтарі не класти. Все, більше я ніяких не знаю там, що в хаті робити. Розумієте, є різні традиції. У нас одні традиції, одні в селі, одні традиції в місті. Вони трошки себе відрізняють. У місті, я не знаю, чи де справиться вечір парастас, рано похорон, несуть до церкви, дуже рідко. Розумієте, таке є. І я, наприклад, скільки був тут, то я навіть не знаю, може за, за цих десять років, як я тут, то може один раз був вечір парастас, що ми їхали, це як баба Олі була померла, так? Чи хто то був?
І три, три рази було це.
Ну, і, і за цілу мою практику три рази до церкви приносили покійника. Розумієте? А так все під під'їздом, на лавочці ці, що там бабки сидять, пльоткають, вони там, там покладять там померлого, раз рівно, раз трохи на бік, що лавка кругла. А я переживаю, без не скачив, розумієте? Ну, от таке от. По-різному є, так? <clears throat> І тому традиції різні. Там крісла перевертають, там ці дзеркала закривають. Ну, по-різному. Але це все таке, знаєте, що вчудили, та й то чудять далі. Я того взагалі це не дуже полюбляю. <clears throat> Саме цивілізований варіант, знаєте, це померла людина, відвезли до моргу, там біля моргу є така кімната прощання, там винесли труну, родина з'їхалася, стали. У нас майже в кожному моргу є таке. Ну, в Мечникова хоч великі, великі цели нема. А от, наприклад, у четверці там є, так? Де? А, та, там збоку, так. <clears throat> Там, де для військових. Я привик, що для військових там виносив все так під навісом. А там є, є така кімнатка для прощання. Але ну то таке, ну таке.
Аби було. Тому це саме, от бачите, як дивишся кіно, так? От, наприклад, якесь там заграничне, американське, так? Ідуть на похорон, всі такі в костюмах чорних, все, як має бути. Це вони беруть або на прокат, або як. Приїжджають в таке місце, не додому, ніде. Стоїть там, значить, трунва посередині, все файно вбрано, священник, аналой, все, вийшов, слово сказав. Тобто це таке місце, де відбувається прощання. Я думаю, що, може, з часом і ми до того дожиємо, бо тому що, знаєте, не кожній хаті є щось поставити, а є така хата, що люди всі встидають, бо тому що, ну, вмерла. Я, я хоронив одну людину, я приходжу, а, а це її витягнула на двір, на траву. Донька, маму витягнула таку на верени. І каже, от то-то. Я кажу, ну як то? А тако, бо нема в хаті де покласти. Правда, це було не тут. Неважно, але це... Тому щодо померлого, я би максимально робив, щоб це було практично. Не видумуйте. Дуже є багато речей, які треба усунути. Бо воно так, ну просто вже так до... Особливо це, що зранку треба йти будити померлого. Чули таке, ні? Я оце вчув тут. Потім їсти нести померлому на цвинтар. Що там ще вони там? Ну, таке всяке. І потім більше як три рази в рік на цвинтар не ходити, бо тому що е, не треба безпокоїти померлого. Це теж, не знаю, хто це придумав. Потім класти на, на, на цвинтарі сто грам і, цей, і кусок хліба. Теж не знаю, відки воно походить, це ну, аж ніяк не з християнства. Потім пси мають що, що робити на цвинтарі, знаєте? Ну ви ж не розумієте, що це вони оскверняють потім наші могили, наших батьків. Бо пес приходить, шукає хліба, ти собі з'їв, але він поки бігає, та й бігає, потім йому треба, розумієте, ногу підняти. І де він, щоб, думаєте, буде йти, виходити з цвинтарі чи що? От він там якраз і ходить. А як там не буде ні хліба, нічого, то вони там не будуть ходити пси. Чого будуть там ходити? Я думаю, що той, хто лишає їду на цвинтарі, це для того, щоб спеціально осквернити могили. Бо більше я нічого не можу придумати. Їда має бути вдома, на цвинтарі має бути молитва і свічка. Символ твоєї присутності. Порядок має бути на цвинтарі, на гробі там ваших померлих, має горіти свічка, значить, що хтось приходив молитися, і має стояти букет, квітки, не пластмасової, не несіть на цвинтар пластмасові е, квітки, це е, велика зневага для померлих. Чому? Бо тому що квітка, яка є в букеті, ця квітка, вона зрізана, тобто жертва для того, кому ти несеш. Це жертва.
А квітка пластмасова – це не жертва, це поділка. І тому не несіть на цвинтар квіти пластмасові. Це для бізнесу круто, бо тому що вінків наробили, вони не в'єнуть, все купляйте, ціна стабільна, стабільно велика і так далі. Тому кажу вам, на цвинтар треба нести квіти живі. Або нічого не нести. Одну квіточку принеси, дві квітки постав там, так? І це поняття парне, непарне. Ну, є вже така традиція, що парне – це на цвинтар, а непарні – це живим. Та й дуже добре. Але як поставити на цвинтар три квітки, то нічого не стане. Якщо я одну принесу, хтось принесе другу, хтось трету, поставили три квітки, а купили в одної тої самої газдині при вході на цвинтар, ну то що? Ти три квітки лежать, хтось прийде і скаже, подивись, таке тупе, поставило три квітки за, за померлого. Тому відкиньте ці всі речі, не потрібні, підходіть з практичної сторони і так, щоб ця пожертва мала для померлого значення. Ще раз кажу, не несіть їду на цвинтар. По-перше, це ображає померлих. Ну от представте собі, ти лежиш у комі, розумієш, а вони поставили навколо тебе і жируть. Або померли лежить там, а ви зверху їсте і п'єте. І він скаже, ну що ви що, на збитки чи що? Не треба нічого нести. На цвинтар маєте принести молитву, свічку, квітку, крапка і порядок навколо цвин... навколо гроба.